За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з того цвіту, Дивуються, не знають, де діти? Скажи мені, мій брат, королевий цвіт, я не знаю моя сестра!» і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея, росою сльозою, заплакала і сказала, брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати чого, вона? вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась, плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась. А вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. Прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю, за що. Убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті і на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди вік. Я умерла зимою під тим. А весною проросла я цвітом долині, Цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселили. Зимою, любі, ошені, хату не пустили, а весною, мов на диво на мене дивились. І дівчата закричались і почали звати мілею снігоцвітом. І я процвітати став в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій брате, королевий цвіт, нащо мені Бог поставив цвітом на сім світ, щоб людей є веселих, тих самих, що вбили мене, й матір, милосердий, святий Боже милий. І заплакали лілей, а цвіт королевий. Дивив свою головеньку червоно рожеву на білий, пониклий личеньку лі.